Вітаю, шановні друзі! Мені багато надходить запитань з приводу того, чи діють в Німеччині українські посвідчення водія та до якого часу. Нагадую вам, що згідно пункту шість директиви Євросоюзу від дві тисячі двадцять другого року, українські водійські посвідчення не потребують заміни, не потребують якогось підтвердження і діють протягом часу дії тимчасового захисту, тобто до четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. І якщо ви звернетеся до відповідного Führerscheinstelle, то вам також нададуть відповідну відповідь, що ви можете зараз їх змінити, але вам, нагадую, потрібно буде пройти теоретичний практичний курс. Чому? Тому що у Німеччини з Україною немає угоди про підтвердження водійських посвідчень. Тому нагадую вам, що якщо ви хочете змінити свої українські водійські посвідчення на німецькі, вам потрібно буде пройти автошколу, пройти теоретичний, практичний курс. Теоретичний курс ви можете, до речі, пройти і на російській мові. Потрібно відповідну школу тільки знайти, яка надає такі послуги. Але в загальному потрібно буде проходити всю процедуру з початку. Тобто замінити українське водійське посвідчення на німецьке, наприклад, як це відбувається в інших країнах, в Німеччині неможливо, тому що відповідної угоди між Німеччиною і Україною немає. Зараз ведуться нібито перемовини щодо підписання такої угоди, але коли вона буде, нам не зрозуміло. Тому, в принципі, резюмуючи, хочу сказати, що до четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року ви можете користуватися своїми українськими водійськими посвідченнями без жодних проблем. Якщо у вас виникають запитання, на моєму каналі ви можете знайти посилання на відповідну директиву Євросоюзу на німецькій мові. І в разі виникнення запитань із поліцією Німеччини показати їм пункт шостий відповідної директиви Євросоюзу, яка дійсна і на території Німеччини. Тому знайте свої права, з повагою, всього вам найкращого, ваш адвокат Демченко.